Вітаю, друзі, всіх, хто дивиться Перший міський телеканал. В ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс». І так само для вас традиційно продовжує готувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні гостем на нашій кухні та помічником нашого шефа став Андрій Чусовітін. Він організатор та керівник танцювальної студії Next Level. Андрій, привіт.
Привіт.
Як справи в тебе?
Чудово, чудово, хлопці.
Як настрій?
Супер. <laughs>
<laughs> І так, чи готовий ти стати, скажімо так, сушефом сьогодні на цій кухні?
Так, звичайно.
Супер. Тоді звертаємось до нашого шефа. Богдане, що ми сьогодні готуємо?
Друзі, у нас сьогодні за планом буде курячі стегенця на грилі. Дуже легка страва, дуже смачна. Ви ж знаєте, коли виїжджаєте на природу, багато чого можна вигадувати і готувати. Ми також тут готували вже і свинина, і телятина. У нас багато чого було, але сьогодні я вирішив приготувати саме курячі стегенця. Ми не будемо їх не філірувати, не зачищати. Все буде, от ми купили так на кістці, на шкірі. Ми просто їх будемо маринувати і просто смажити.
Тобто ми продовжуємо наші мангальні, скажімо так, пригоди.
Поки є можливість це робити, це будемо ми робити.
Супер. Ну що ж, друзі, ще раз нагадаю, що це Перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс» і це найсмачніше шоу. І ми починаємо. І так, Богдане, давай почнемо з завдань традиційно, так? І вже потім будемо знайомити наших телеглядачів з Андрієм.
Значить, друзі, що ми маємо? У нас є посуд, да, в якому ми будемо це все маринувати. Додаємо самі звичайні курячі стегна. Придбати можна в будь-якому магазині. Тому вигружай все сюди. Я підготував самі звичайні спеції, які ми використовуємо в наших випусках.
Угу.
Можливо, ви, друзі, вже використовуєте також вдома. У нас є паприка копчена, сама звичайна, спеції до м'яса. Ви можете використовувати будь-які інші спеції. У нас базові, тут все є вже повна збірка. Прованські трави, сіль та сухий молотий чесник.
Ну, все це ми ж в кінці, так, в шпаргалці від шефа все залишимо.
Так. Все ми залишимо за смаком, за своїм. Все додавай і змішуй. Так само ми додамо соєвий соус та саму звичайну рослинну олію.
Угу.
Все додаємо, змішуємо і далі вже будемо нанізувати наше м'ясо та ставити на наш мангал.
Супер. Ну що ж, починаємо, приступаємо до приготування.
Заряджай.
Так. Андрій, давай почнемо з того, з чого все почалось. Ти керівник студії танцювальної, як все починалось і як воно йде зараз все? Скільки років ти вже в цьому?
О, так, дивіться, ну, Десь вже років, напевно, 20.
Років 20.
Так. Мені зараз 38, десь приблизно у років 18 вже ми почали танцювати, підіймати культуру нашого міста.
Через тебе вже багато, можна сказати, да? Пройшло майстрів, вже, мабуть, ті, хто зараз танцюють
Так, танцівників, майстрів. Да, дехто і в Києві, дехто за кордоном.
за кордоном, можливо, також, так?
Так. А дехто і в Кривому Розі.
А сама студія Next Level, скільки вона вже існує?
Ну, дивись, студія. Ну, танцюємо ми приблизно років 20. А рік назад, ну, у мене була інша назва. А рік назад ми зробили ребрендинг. І хотілося чогось свіжого, нового, і хотілося нового рівня. І так і прийшла назва Next Level, наступний рівень. Ми завжди <laughs> хочемо бути свіжими та на рівні.
Супер.
Так.
Так, ну, я думаю, що наші телеглядачі точно бачили хоча б один виступ твоєї студії, тому що в шкільному батлі ви відкривали цей концерт, так, разом з Богданом, який виконував
Так.
До речі, так, мені пощасливилось разом виступати з Next Level, і ми відкривали дійсно великий, крутий концерт і
гімн шкільного батлу. Шкода, що не в саму зйомку не вставили момент, де Богдан крутився на голові.
з
Так,
<laughs> А Богдан може.
шампурами.
це для того, щоб ви за нього не хвилювались.
<laughs>
<laughs> Так, окрім цього, Андрій, які ще виступи зараз, можливо, якісь фестивалі, можливо, ви ще самі організовували, тому що ти ще й організатор.
Так, у квітні ми організували великий захід, фестиваль вуличного танцю під назвою Next Level Battle. Ось, це був наш перший проєкт.
Батл, я так розумію, це від того, що там були якісь змагання, так?
Так, це були змагання, зібралося все місто, ну, хто знає, що таке вулична культура. Ось, там також к нам приїхали з Нікополя, з Кіровограда, гості наші, друзі.
Ну, дивись, тоді ми можемо сказати, що це був такий всеукраїнський.
Цей фест був всеукраїнський, там з різних причин не приїхали там ще інші міста, але в цілому все добре. Так, нас підтримав Нікополь та Кіровоград. Ну, і, звісно, Кривий Ріг.
Ну, все вдалося. А скільки було, яку кількість була учасників?
Все вдалося. О,
Ну, приблизно, можливо, там 100, 200.
ну, дітей було десь 200, 250.
Слухай, ну масштабно досить. Доволі, доволі, доволі масштабно.
Що і батьки тут присутні були, це можна X2 зразу.
Ну, ще й батьки. Це було приблизно там людей десь 400, квитків у нас було.
Супер. А в чому були складнощі в організації таких великих
Так, я вас переб'ю.
Ага.
фестивалів?
Ось такого типу нанізаємо посеред цього м'яса. Ну, по три штучки на шампур.
Ага.
Давай будемо разом.
Добренько.
Так, ну.
Так.
Так, повернемось до запитання, так? В чому полягали труднощі і чи були вони загалом в організації такого, ну, великого фестивалю?
Труднощі були. Хотілося знайти чудову локацію. Ну, це не так легко зараз, але ми знайшли. І локація була дуже крута, був крутий у нас, було круте світло, крутий звук. Бодя, мені потрібна допомога, я
Нормально, нормально, все отак от і роби. Все йде як потрібно.
тут трошки отак норм.
Знаєш, в Боді є улюблена фраза, там, коли ти йому
Нормально.
<laughs>
кажеш, треба що... На фрістайлі, брат.
Ну, все добре, все йде як потрібно.
<laughs>
Так.
Так. Ось, ну, труднощі були з тим, що планувалося більше людей. Я ж кажу, що декілька студій не приїхали, але в цілому ми розписали таймінг так, як треба, провели, кстати, як і хотіли. Почали в 12 і закончили о 6. Тобто, ну, в цьому плані ми красавчики.
А велика команда в організації цього всього? Чи ти один?
Ні-ні-ні, я один не справляюсь з цим.
Ну, я тому і питаю.
<laughs>
Бо ми коли штовхнулись з організацією заходів, насправді дуже важко робити, коли там у тебе немає, знаєш, великої команди, людей, які будуть відповідати за кожен процес.
Це зараз уже, дякувати Богу, у нас є команда. Також раніше ми з Богданом все вдвох організовували, і це дуже, дуже, дуже важко. Зараз у нас, дякувати Богу, є команда, на яку ми можемо покласти там ті чи інші якісь моменти, і кожен займається своєю справою.
Так, це важливо.
І це вже, до речі, дуже важливо і дуже зручно.
Все можеш скидати в рукавички.
А це такий був перший організований тобою, ну, чи вашою командою такий фест?
Саме цей фест, це був перший фестиваль.
Перший.
Так. Це був перший фестиваль під назвою Next Level Battle.
Так.
Yes.
А які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє. Дивіться, ми плануємо найближчий час літній табір для діточок та для підлітків. Ось, це планується у нас там за містом.
Угу. Тобто це такий буде і табір відпочинку, і табір тренувань, так, для танцівників.
Yes, так. У мене приїздитимуть туди кожен день нові тренери або педагоги, зірки, так сказати, з інших міст. Так, і кожен день там буде прикольний прокач для дітей.
Для дітей це дуже цікаво, насправді.
Так.
Слухай, ну це доволі круто. Це доволі круто, таке, знаєш, влітку для, ну, от саме для дітей, тому що, ну, в цей час їм зараз не вистачає чогось такого, тому що вони, ну, живуть, на жаль, не те життя, яке вони повинні жити, і От завдяки таким людям, от як Андрій, і вони можуть.
Ну, а насправді, дай Боже, щоб все склалося так. Ну і насправді, друзі, ми також вже там трішки собі нафантазували, і дай Боже, складеться нам також організувати якийсь спільний великий концерт.
Дякую.
Дай Бог, щоб воно все склалося. І ми до цього дійдемо також. Але це буде не лагерь, <laughs> а щось типу того. Але ми зберемо якомога більше людей і всіх причасних там танцівників, виконавців, музикантів. Можливо, ще й поварів яких. <laughs>
Ну що ж, друзі, так, Богдане, ми зараз відправили смажитись наше м'ясо, наші баклажани. Скільки часу потрібно для того, щоб це все було приготовано і було смачно?
Дивіться, друзі, я ще не сказав за те, що у нас буде додатком до нашого м'яса баклажани запечені, ікра з баклажанів. Але я також в описі під цим відео залишу шпаргалку від шефа. Це дуже смачний салат запечених овочів. А м'ясо потрібно, друзі, на маленькому вогні, це дуже важливо, на маленькому вогні потрібно смажити, щоб нічого не згоріло, щоб все просмажилось. В районі 20 хвилин, я думаю, йому буде достатньо.
Друзі, для того, щоб ці 20 хвилин для вас промайнули просто ось так от, в традиціях нашого шоу глянемо коротку історію, щось згадаємо про найпопулярніші і найсмачніші страви на мангалі. Тому дивимось. Мангальне літо – це не просто сезон, це окрема культура. Тут у кожного свої традиції. Хтось без класичного шашлику не уявляє відпочинку, хтось готує овочі, хтось рибу, а хтось навіть сир. Шашлик – безперечний король мангалу, найчастіше зі свинини або курятини, замаринований у кефірі, вині чи цибулевому соку. У кожного свій секрет і кожен найкращий. Ковбаски гриль швидко, ситно, ідеально до гірчиці та пива. Вони з'явились на наших мангалах порівняно недавно, але вже стали фаворитами. Овочі на грилі, кабачки, баклажани, болгарський перець і помідор. Все просто. Трохи олії, сіль, перець і смак літа готовий. Риба на решітці, скумбрія, дорадо чи форелі з лимоном і зеленню. Аромат незрівнянний, особливо біля водойми. Сир халумі чи сулугуні – це для гурманів. Легко підсмажений, він хрумкий зовні, ніжний всередині. Мангал – це не просто про їжу, це про компанію, розмови біля вогню і той самий смак, що запам'ятовується на все літо. Ну що ж, друзі, ось такою була історія, а ми повертаємось до нашої страви, до нашого гостя. Богдане, що в тебе зараз відбувається?
Що у нас відбувається? Наші стегенці вже майже готові, залишається, друзі, буквально 3-5 хвилин.
Так.
В цей час я також вже підготував Овочі для нашої ікри з запечених баклажанів залишилось тільки нарізати, тільки заправити і тільки все викласти, зробити видачу. Тому 3-5 хвилин і все.
Супер. Андрій, чи готується Next Level фестиваль в найближчому майбутньому? Чи будеш повторювати це?
Так, планується фестиваль у жовтні місяці. Буде другий Next Level Battle.
Угу.
І сподіваюсь, вже він буде масштабніше. Ну, приїде не тільки Нікополь та Кіровоград, а ще й інші міста.
Тобто, я розумію, вже є в планах зробити його таким на регулярній основі, так?
Так.
Постійним.
Раз у півроку.
Супер, супер.
Угу.
А тепер, дивись, декілька питань по темі програми. Все ж таки, в нас кулінарне шоу.
Так, давай, давай, давай.
Давай перше, чи готуєш ти взагалі?
Так, звісно, готую. Я люблю це діло. <laughs> Особливо у вихідний день, у неділю, там у мене є там привичка готувати якусь страву.
Супер. А давай тепер твоя коронна страва, яку ти готуєш, от від якої, ну, рідні, близькі втрачають свідомість.
Я люблю готувати плов з утки.
Нічого собі.
Так.
Так.
У нас, я переб'ю, зазвичай борщі всі готують, а тут плов з утки, друзі.
А тут.
<laughs> Так, і солянку.
Так.
Ого, це круто.
Так. Ну, це такі дві найулюбленіші справи. Ну, я замовчу там олів'є, там ці салатики, то <laughs> само собою. Але так, от плов з уткою та
Так, а твоя улюблена страва, ну, яку б ти їв би кожного дня? Чи є така взагалі?
плови. <laughs> Я люблю плови.
Ти любиш плови?
Так. Ось.
А є якийсь, можливо, лайфхак
Та салати.
Секретик давай, можливо, є в приготуванні твого, так, плову.
да, смачного плову?
Чи це все-таки секрет?
Це, напевне, любов до нього. <laughs> Так.
Коли ти любиш, кохаєш, це буде завжди смачно і з сутка, і з будь-яким м'ясом.
Так. І з уткою, і з курицею, і зі свининою, так. А, ще дуже класно, це ж плов на мангалі. Ну, ти розумієш.
Та й солянка на мангалі. Взагалі, друзі, все зазвичай, що робиться на відкритому вогні, дуже смачно.
Угу.
І там можна і не любити в цілому, просто поставити, <laughs> а там під настрій вже все піде, як потрібно.
<laughs>
<laughs>
Так, ікра, Богдане, ікра.
Все готово. Ми використовуємо сьогодні баклажан, звичайні помідори, звичайна зелень. В нашому випадку це укроп та петрушка, чесник, цибуля, спеції, це соль, цукор, сіль, цукор, перець духмяний, трішки сіку лайму або лимону можете додати. І цього достатньо. Якщо ви хочете дуже виражений, щоб був смак, можна додавати якийсь базилік, наприклад, або побільше кінзи.
Угу.
Але кінзу не всі полюбляють, тому ми використовували звичайний кріп та петрушку.
Так, ну що ж, я так розумію, ми будемо готуватись до видачі.
Так, зараз все змішуємо.
Так, друзі, в цей час, поки ми готуємо видачу, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували для приготування нашої страви. Дивимось. Для приготування смажених курячих стегенець вам знадобляться наступні інгредієнти. Курячі стегенця 1 кг, спеції до м'яса за смаком, паприка малина за смаком, соєвий соус 100 грамів, олія рослина 50 мл, шпаргалка від шефа по приготуванню ікри запеченого баклажану. Баклажан 1 кг, цибуля ріпчата 50 грамів, часник 20 грамів, кріп 20 грамів, петрушка 20 грамів, рослинна олія 30 мл, сіль за смаком, перець чилі 20 грамів, цукор 15 грамів, сік лайму 30 грамів. Все ретельно змішуємо та додаємо рослинну олію та соєвий соус 50 мл. Смачного! Ну що ж, друзі, і переходимо до найулюбленішого моменту, якого ми чекаємо з початку запису нашого <laughs> шоу. Це той момент, коли ми будемо куштувати те, що ми приготували сьогодні.
Тримай, будь ласка.
Так, дякую.
Є.
Андрій, давай, ти перший на права гостя.
З чого почати, так?
Пробуй те, що ми сьогодні тут.
<laughs>
Я думаю, салатика цього. Мені дуже цікава оця штучка.
Насправді, як закуска, це можна використовувати, так я ж кажу, зробити собі, поставити в холодильник в боксик і кожного дня просто з, там, не знаю, з багетом, з якимось тостом, це їсти, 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 дуже-дуже смачно. А особливо поєднання з м'язком.
Так, а що у нас з м'язком, до речі? Вийшло чи не вийшло? Чи вийшло те, що обіцяв нам Богдан, друзі? Зараз спробуємо.
Яка скоринка хрустка.
Ось саме для цього на повільному вогні ми смажили ось цей період, да, саме 5 днів.
Слухай, я кожного разу дивуюсь з того, що у нас дуже швидкий маринад завжди. Там декілька хвилин і
Він не потребує, знаєш, як кажуть, там 2 дні потрібен стояти. Ми так з-під ножа це робимо.
все досить смачно. Тому, друзі, ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу. Це був перший міський телеканал. Це була кухня закладу «Лакс». Ми з вами прощаємось, побачимось в ефірі. Всім смачного, друзі, па-па!
Па-па-па-па.
Вітаю, друзі, всі, хто дивиться перший міський телеканал в ефірі, ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми продовжуємо наші гастро... Які гастро? Ну, все чітко, да, я поки не одеваю перчатки.
Да, а ми давай будемо одягатися.
А ви одевайте.
Я не понимаю, как люди У меня оце отак і все, і больше.
А ну на іншу спробуй. Так, все, знімаю, на, ви руки.
Ага, сейчас я понял.
Працюємо ручками.